Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні четвертий день завозу, ціна за кілограм 235 гривень. Ось така у мене знахідка, сумка, але про неї трішки пізніше розповім. А розпочну традиційно з одягу. Взяла до примірочної ось такий костюм, він в такому дуже світлому сірому відтінку, щось таке проміжне між сірим і блакитним. І тут мене дуже приємно здивував склад тканини, адже у складі є шовк, 3% шовку, 30 льону, 67 віскози. Костюм складається з подовженого жакету і штанів. Розмір вказаний 10-й, на мене він маловатий, але я його все одно змогла переміряти, тому, власне, давайте глянемо, як він виглядає на фігурі. Ось такий тут довжелезний жакет, він защіпається лише на один гудзик, дуже має такий відкритий верх, виріз, тому сюди треба щось піддягати під низ. Ну а от штани все-таки виявились на мене тіснуваті вверху, зараз я їх вам покажу повністю, жакет зніму і вдягну сюди просто інший верх. Якщо говорити про стан, то стан цього костюму ідеальний. І, власне, приміряю ось таку от блузу. Вона легенька, тоненька, літня, таке от ніжне поєднання білого і блакитного. Я думаю, в принципі, з сірими штанами буде виглядати нормально. Ось така от бірочка зі складом, це повністю натуральна тканинка, 100% бавовна. Блуза в 12 розмірі, але в неї якийсь такий крій фасон, що вона дуже сильно обтягує, і мені це не зовсім подобається. Якось це виглядає не дуже актуально. І щодо штанів, самі бачите, вверху вони дуже сильно обтягують, всюди натягнулися, це не дуже естетично виглядає. Хоча довжина тут в них дуже хороша, ну і сам крій, фасон мені теж подобаються такі от класичні прямі штани. Далі хочу вам показати спідницю. Дуже рідко вам їх показую, оскільки сама їх рідко ношу, але час від часу таки беру до примірочної. Розмір вказаний 14, фірма Papaya. За своїм складом вона хороша, теж повністю натуральна, 100% бавовна. Спідниця має підкладку, це великий плюс, адже вона не буде просвічуватися. Верх у неї ось такий, ніби як ажурний, з такими от вирізаними квітами, пелюстками квітів. Ось так спідничка виглядає в примірці, середньої вона довжини, трішечки нижче за коліна, а подібного силуету, в принципі, як на мене, дуже хороший варіант спіднички, хто взагалом носить спідниці. Якщо говорити про стан, то стан спідниці нової речі. Ви бачите, де є підкладка, там вона зовсім не просвічується, підкладка трішечки коротша за основну так, спідничку, і внизу вона ось так от красиво, можна сказати, просвічується. Додає якоїсь такої легкості цій спідниці.
І далі хочу вам показати ще один нехарактерний для мене атрибут жіночого гардеробу, ось такий комбез, надзвичайно він яскравий. І тут такі от вкорочені штани широкі і на короткий рукав вверх. Дуже насичений помаранчевий колір в поєднанні з таким от синім, блакитним, зеленим. Все це дуже так насичено, яскраво по-літньому виглядає. Це 12 розмір, склад тканини дуже хороший, 23% льону, 77% віскози. І ось так він виглядає в примірці, V-подібний виріз, має поясок, красиво підкреслює фігуру. Класний, загалом мені подобається, і він чудово піднімає настрій за рахунок тих таких насичених яскравих кольорів. Як вам? Пишіть в коментарях і загалом, чи носите, чи не носите такі речі. Я не дуже їх люблю, оскільки вони для мене не є надто практичні. Нагадаю вам, що це середина завозу, тобто четвертий день, і я приємно вражена тими знахідками, які мені вдалося знайти, адже усі речі просто в ідеальному стані з дуже класним складом. І ще мені сподобалося ось таке плаття в кольорі хакі. Плаття розлітайка, дуже таке воно ніжне, йде такими як шарами, з хорошим також складом, адже це у нас 100% віскоза, розмір вказаний 12. Плаття йде на довгий рукав, але сама по собі тканина доволі тонка, тому чудово, я думаю, підійде і для літа. Ось таке воно дуже ніжне, дуже романтичне, красиво зроблений рукав, внизу такий він призібраний, але широкий і красиво лягло, загалом по розміру підійшло. Можливо, трішки коротковата тут довжина, але, в принципі, не критично, можна і з такою довжиною ходити. Або, наприклад, використовувати його не як плаття, і як якусь туніку вдягати з якимись щільними колготами або легінсами. Далі хочу вам показати ще одне плаття від Mark & Spencer. Дуже класний у нього відтінок, такий от баклажан, воно прямого крою. І це у нас 10 розмір, на мене буде маленьке, тому, на жаль, не зможу його показати в примірці, лише покажу вам в руках. Тут дуже хороший склад, 55% льон, 45% віскоза, і воно йде на підкладці, що важливо, підкладка тут теж натуральна тканина, що доволі рідко буває, це 100% бавовна. І ось таке от гарненьке платячко. І ще мені сподобалась ось така яскрава сукня, тут теж дуже акцентні кольори, надзвичайно насичені, такий от помаранчевий, синій, гірчичний, теж тут є такий баклажан. Дивимося склад тканини, він тут хороший, 50% віскоза, 50% раєн. А от підкладка тут, на превеликий жаль, 100% поліестер. Розмір був вказаний 12, ну і ось так платячко виглядає. Воно теж доволі коротке, але якогось дуже такого чудного крою, позаду воно трішки довше, попереду коротше, якась така от розпорка, і чомусь воно в талії таке йде, як бочечка, дуже широкий. І це замість того, щоб якось підкреслювати фігуру, навпаки, її псує.
І рукав теж мені не подобається, він тут скошений, власне, щоб носити такий рукав, напевно, треба мати надзвичайно тонкі ручки. І ще ось таку сукню взяла до примірочної, вона в чорному кольорі від Uniqlo. Вверху така йде як прорезинена і донизу розширена. У складі тут 70% віскози і 30% ліоцелу. Тканина дуже приємна на дотик, м'ягенька і, власне, ось так сукня виглядає на мені. Дуже цікавого дизайну. Дуже цікавий тут рукав, теж внизу призібраний, вверху він такий от широкий, і донизу вона ніби трішечки завужується. Сюди можна додати і якийсь поясок, аби підкреслити талію, але можна носити і ось в такому вигляді, теж круто виглядає. І я навіть призадумалась, можливо, її купити, але у моєму гардеробі надто багато суконь чорного кольору і вирішила все-таки стриматись від покупки. Далі давайте дивитися на сумки. Сумки у нас також вагові. Сумок дуже багато, і тільки гляньте, яка шикарна сумка, і це Radley. Radley сумка шопер з такої от класної зернистої шкіри на двох ручках. Загалом стан у неї навіть дуже хороший. Зараз її детальніше роздивимося. Давайте глянемо ще, як вона виглядає всередині. Всередині характерна собачка, собачка Скотті. І ось така от брендована у неї підкладка. Щоправда, немає тут брелка з песиком. Вона має ось такі просторі два відділення. Дуже класного вона кольору, такий світлий, коричневий, карамельний відтінок. Єдиний, що нюанс, ось тут, мені здається, бракує застібки. Давайте я вам ще покажу, як би вона мала виглядати в зеркалі на собі. Тут ще, так, бачите, ниточки терчать, але це, в принципі, не критично. Шви рівні, тому гадаю, що це точно оригінал. Ось така вона величезна сумка, дуже містка. І ще вам показую бірки, вказано, що це натуральна шкіра, а всередині поліестер. І з іншої сторони є ось такі ще номерні знаки, теж можна перевірити сумку на оригінальність. Довго я її роздивлялася, але все-таки великим мінусом є те, що тут затерті кутики. Зараз вам покажу це зблизька. Я думаю, хто вміє працювати з сумками, це не є велика проблема, якось можна підібрати фарбу і це непомітно замалювати. Я, якщо чесно, не ризикнула, тому сумку залишила, оскільки все-таки ці потертості є доволі помітними. І дивимося на сумки з вами далі. Була ще ось така шкіряна сумка, з однієї натуральна замша. Замша, як ви бачите, вже така от трішечки заношена, а з іншої сторони вона шкіряна, теж на двох ручках, дуже містка, з такою от насиченою золотою фурнітурою. Якщо б вона була ось повністю така от шкіряна, просто б ціни б їй не було.
І давайте з вами дивитися далі. Є, я бачу, цікаві сумки. Ось така от невеличка літня сумочка круглої форми. Це у нас теж натуральна шкіра в коричневому кольорі, але ось тут якісь як плями на ній, і вона дуже сильно заношена. Це у нас якийсь такий от вінтаж, прям портфель вінтажний. Це у нас така от чорна, дуже структурована сумка на двох ручках, але вони мають заломи. Ці ручки, така вона вже потрьопана. І це у нас якийсь як клатч з екошкіри. Це у нас сумка шопер з тканини. Ось така невеличка сумочка, скоріше за все, шкіряна. Хороший сьогодні вибір і одягу, і сумок, і тільки гляньте, яку ще сумку я знайшла, це Tula. Цю я вам показувала на початку свого відео, і цю сумочку я собі купила, адже вона просто в ідеальному стані, вона теж з натуральної шкіри, на двох ручках, просто шикарна знахідка. Надзвичайно тішуся цій знахідці, адже ви знаєте, сумки Tula дуже якісні, дорогі, класно носяться. Ось тут такий значок можна прочитати, і теж видно, що це оригінальна річ. Зараз вам ще покажу бірку, де вказано склад, тобто з чого вона у нас зроблена. Ось така от бірочка, і можна прочитати, що це у нас 100% натуральна шкіра. І з іншої сторони також є номерні знаки і коди, так можна перевірити на оригінальність цю сумку. Давайте я вам ще покажу її ось так з різних сторін. Кутики, як ви бачите, ідеальні, цілі і жодних потертостей, жодних царапинок на ній немає. Аж диву даюся, як її не забрали до четвертого дня. Давайте ще глянемо її ціну, зважимо. Нагадаю, ціна за кілограм сьогодні 235 гривень. Ось така вона класичної форми, на двох ручках можна носити як в руці, так і на плечі. Дуже класна, така от структурована і текстурна, дуже у неї цікаве таке от тиснення. Ну і, власне, її ціна сьогодні вийшла всього-навсього 150 гривень. І серед сумок знайшла ще ось такий холдер для документів, такий от travel case. Дуже зручно тут зберігати паспорти, квитки, усе, що необхідно в подорожі. Така от сумочка-органайзер, дуже зручна, лакована в красивому зеленому відтінку і, подивіться, в новому стані, що зовні, що всередині. Практично ідеальний стан. А ми з вами переходимо до взуття. Взуття показую вам з люкса, де фіксовані ціни. Тут знайшла ось такі сліпони, балетки від Michael Kors. Блискучі в такому срібному кольорі, в новому стані, їхня ціна 850 гривень. Вони йдуть в таку як малесеньку дірочку, вони не шкіряні, але, думаю, не мали б парити.
Ось такі тут смугасті еспадрилі, теж непогані, з тканини, дуже зручні, м'які, і поруч ось такі цікаві балетки в гірчичному відтінку від Томарі з натуральної шкіри, їхня ціна 950 гривень. Тут у нас ось такі сірі балетки з таким от сріблястим красивим носиком, з акуратним бантиком, і продаються вони зі знижкою за 325 гривень. Ось такий тут бренд у нас вказаний. Вони італійські, 41 розмір, новенькі, це видно по підошві, і вони у нас з натуральної замші були. Ось такі ще були білі, дуже цікаві, як балетки, еспадрилі, вони плетені ніби гачком, теж в новому стані, їхня ціна всього-навсього 190 гривень. Це 38 розмір. Щоправда, не знаю, наскільки це зручно носити на нозі таке от плетіння, особливо в спеку. І ось такі ще були дуже святкові босоніжки з закритим носиком гострим, вони такі, як з оксамиту. Їхня ціна 325 гривень. І ось тут ще такі шкіряні, такого коралового кольору балетки, з такими от китицями, теж красиві. І ось ці мені дуже сподобалися балетки, дуже красивий у них колір, щось таке проміжне між синім і зеленим, коштує 650 гривень. Вказано, що це натуральна шкіра, тобто натуральна замша. Вони дуже м'які, думаю, мають бути надзвичайно зручні. І ще ось такі світло-коричневі, бежеві за 950 гривень, теж вказано, що натуральна шкіра. І ось ці класні лофери, дуже красивий у них зелений такий оливковий колір. Вони з замші йдуть, їхня ціна, щоправда, така от кусається, 1250 гривень. Це 37 розмір і виробник вказаний Італія. Сьогодні дуже великий вибір взуття, взуття класного, якісного і, як ви бачите, воно усе новеньке. Ось такі були чорні замшеві мокасини, до речі, за дуже прийнятною ціною 325 гривень. А це у нас лофери від Next, продаються також зі знижкою 425 гривень, йдуть такі, як лаковані на масивній підошві. І ще мені сподобалися ось ці смугасті балетки, дуже акцентні, в таку от смужку помаранчево-чорну, і ціна у них дуже прийнятна 175 гривень. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!